Продаж просторої квартири з капітальним ремонтом на Вишеньці, вулиця Стельмаха, зручний третій поверх дев'ятиповерхового будинку загальною площею майже шістдесят три квадратних метра. Меблі та техніка залишаються новим власникам для вашого безтурботного заселення. У квартирі кухня, вітальня та дві окремі спальні кімнати. Поруч все необхідне для комфортного проживання. Бонусом є кладова півтора квадратних метра у підвальному приміщенні. У квартирі санвузол роздільний, що досить зручно для проживання. Є бойлер на підігрів води. Одна спальня кімната без ремонту, підготовлена до ваших дизайнерських рішень. Ціна квартири сімдесят тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.